Одиниці більше, ніж три, наприклад, так? А яка є його міра щодо твого і мого життя? Якою духовною лінійкою він міряє нас? Що є тою одиницею вимірювання? Вчора в мене був такий цікавий випадок. Я захопився одною роботою науковою вдома і дуже мав важливу тему, і я не помітив, що я взяв не ті окуляри. Вони лежали поряд, схожа оправа, і я взяв окуляри, які слабші, і так захопився підрахунками, що не зрозумів, що я не в тих окулярах. Знаєте, я думаю, що ж то мені так незручно? І цифри якось не так рахуються, і втома якась виникає в очах, а лівому оці вже майже, майже таке відчуття аж до болю, та що ж таке, та наче все окей. Аж потім зрозумів, що окуляри то не ті. І знаєте, якщо взяти ці нормальні окуляри, які мені підходять за одиницю вимірювання, <laughs> то ті, що я брав гірші, правда, вони явно менші за одиницю. І знаєте, якби не було інших, я би не міг зрозуміти до кінця. Ну коли є те, з чим порівняти, ми кажемо гірше, правда? Там, чи навпаки краще. Бог має також свій стандарт, знаєте, цю міру вимірювання. Причому в кожній сфері нашого, нашого розвитку духовного а, є ця міра. Більше того, Бог має цю міру а, щодо всього світу, щодо людей, які відступили, щодо людей віруючих, і про міри отут, в цій книжці, <laughs> правда? Тут є стандарт. Знаєте, коли ми говоримо, наприклад, за валюти, то є завжди якийсь стандарт. Ми кажемо, ну зараз це долар, так, наприклад, і всі, всі вимірюють до курсу долара. Не питання, скільки ми зробили в гривнях, скільки ми отримали коштів, при всій повазі до гривні, правда? Але важно і цікаво завжди що? А що то до долара, правда? Що то еквівалентно до долара? Чому? Тому що долар є стандарт, є певна одиниця, до якої всі примірюються. І вже питання, в чому ти накопичуєш ці фінанси, так? Ти можеш накопичувати в євро, і це вигідніше може бути, а може бути невигідніше, так? Ми, може, дасть Бог, дочекаємося, що і в гривнях буде дуже вигідно. Але все одно, бачите, весь світовий ринок, що до долара, якийсь є стандарт, якась є та одиниця, з якою всі зрівнюють і кажуть, чи то багато, чи то мало. Правда, завжди є коливання курсу. І якщо для внутрішнього ринку, правда, то той долар має бути сильний, ми кажемо, бо коли інфляція, то зле, то кажуть, що є такі періоди для а, зовнішніх продаж, продажів, що коли курс а, долара високого, високий, відповідно, гривні низькі, то, в принципі, навіть на експорті можна заробити більше. Ну, хто експортери, то вони таким користуються навіть, на перепадах курсів. Ми знаємо, наприклад, що є індивідуальний курс ще й для кожного банку, правда? Тобто банк завжди має якісь поправки. Ну, ви знаєте, що пішов один банк такий курс, а другий такий. Але всі кажуть, що, а який курс ен бе у, так? Є якийсь стандарт.
І так само є той стандарт отут. Ось це. Той духовний, головний стандарт, який тут записаний. Тут є ем, той такий духовний, так, в лапках, долар для кожної сфери, і ми можемо порахувати, скільки вона коштує. Що то є багато чи мало? То цінне, правда, чи не цінне? Якщо ми говоримо за весь світ, за віруючих, за невіруючих, за відступників, за різних когорт, за різні когорти людей. Але в Бога є індивідуальна міра до кожного з нас. Ви можете собі уявити, щоб курс долара був спеціальний для сельського, наприклад. Я приходжу в банк і кажу, слухайте, у вас по скільки доларів? Вони мені сказали, я кажу, от моя карточка персональна, ось це. Для мене. Подивіться, які на сьогодні. О, для вас сьогодні супер. Ну, от тоді продав, прод, ну, беру там, так, вашу валюту. Правда було б класно? Якби був от персональний курс, який зручний для мене. І для банку ще може бути такий собі, то навіть індивідуальний такий банківський курс, ну для людини, ну знаєте, то вже перебор, правда? Але слухайте, Біблія вчить нас про те, що маючи цей стандарт, маючи, знаєте, той орієнтир, маючи, маючи ту одиницю міри, ту одиницю оцінювання до різних сфер, Бог ще має ту одиницю до кожного з нас. І Він може зробити спеціальний курс для кожного з нас. Орієнтир тут, стандарт тут, але для кожного з нас може бути спеціальний курс, і щодо нього, як він нас оцінює. Знаєте чому? Тому що дещо, що для мене вже забагато, для когось з вас ще замало. То, що мені ще не, вже не можна, комусь ще можна. Ви розумієте, про що я? І тому оце ж, коли ми поч... самі, саме гірша проблема, коли ми починаємо не стандартом звірювати все, так як всі з тим курсом долара, а коли починаємо свій індивідуальний курс змірю... вимірювати і змірювати з чиїмось індивідуальним курсом, то ми що? Потрапляємо в проблему. Тому що ми кажемо, а, а брат, то ж дивіться, а дивіться, що той брат робить, а, а, а як то Бог йому терпить? А я щось не то, і мені зразу не то, так? Давайте розберемося в тому і будемо до те молитися, тому що це дуже важна річ. Якщо ми не зрозуміємо в житті тої індивідуальної міри, не зрозуміємо, а за якою одиницею міряє наш Бог, і що в наших відносинах з ним багато, а що мало, слухайте, ми тоді далі не розвинемося. Якщо ми будемо себе міряти з кимось, це дуже неблаго, неблаго, як правильно, неблагородна так справа, не дуже добра річ. Давайте ми швиденько пройдемося по деяких місцях. Я думаю, вам буде це цікаво щодо таких, знаєте, індивідуальних курсів, які Бог має для нас. І Він хотів би, щоб ми, маючи цей закон в серці, так, як Новий Заповіт нас вчить, ми могли би, орієнтуючись, тим не менше, на стандарт, розвиватися так, як хоче наш Господь. Давайте ми відкриємо а, деякі місця.
І ми подивимося дещо. Перше, я хотів би подивитися одну історію. Це історія з другої книги Хронік, перший розділ, з сьомого по дванадцятий вірші. Ми візьмемо дві історії, давайте, я тут декілька вибрав, але візьмемо дві. Одна старого заповіту, така, певне, позитивна, за загальнолюдськими мірками, можна сказати, що як тепер прийнято казати, приємна емоційна, а друга, напевне, не дуже. Але вони дві показують оцей індивідуальний підхід Бога до людини і його вимірювання, як воно проходить з кожним з нас. Давайте подивимося спочатку ця. От якраз ця вийшла та історія, дивіться. Тієї ночі з'явився Бог Соломонові і сказав йому: зажадай, чого тобі дати. Файна річ, правда? Я все пригадую цю історію, коли одного разу мені Бог явився, я мав дуже таку сильну присутність, мав можливість мати сильну присутність Бога, і я мав присутність в ньому, так? І а, мені Бог, мене Бог запитав щось подібне, і мені дотепер соромно, що я спитав, що я попросив. Тому що в той час я мав дуже складні переживання, знаєте, і коли ти в такому спокійному стані, в тебе все класно, ти би, ти би казав сьогодні, та я знаю, що попросити, так? Але коли тобі важко, коли щось боляче, правда, коли щось недобре, ти що кажеш в той час? Там ніби то тільки забрати, правда? Бувало у вас таке? Дотепер жалію, міг попросити більше. Зразу виконалось. Але дивіться, в Соломона була глобальніша річ. Це, це зажадання на все життя. Це не просто ситуативне щось. І сказав Соломон до Бога, хоча, знову ж таки, <laughs> яка міра, знаєте, може в той час і для мене це було глобально. Знаєте, ми всі проходимо індивідуально, але в Соломона оце було, дивіться. І він каже, сказав Соломон до Бога, ти зробив був велику милість батьком моїм Давидом і настановив царем мене замість нього. Тепер, Господи Боже, нехай буде виповнене слово Твоє до батька мого Давида, бо ти настановив мене царем над народом численним, як порох землі. Дай тепер мені мудрість та знання, щоб умів виходити і входити перед цим народом, бо хто може судити цей великий твій народ? Що б ви попросили в нього? Закрийте так очі. От він перед вами каже, проси, що хочеш. Півцарства, <laughs> кар'єра, здоров'я, сімейне благополуччя. Ви що думаєте, Соломона проблем не було різних? Але він каже, хочу мудрості, дивіться. І знаєте, може б як хтось інший попросив щось подібне, коли мені було важко, і мій був духовний розвиток, знаєте, вас було важко. Бог би нормально це сприйняв, алілуя, все добре. Але дивіться, в Соломона не той рівень відносин. І на той рівень відносин, який має Соломон з Богом, він просить не того всього традиційно, а що каже? Що він хоче мудрості. Але далі і сказав Бог до Соломона в одинадцятому вірші і далі. За те, що оце було на серці твоїм. Чуєте де? На серці твоїм. Не оце було в царстві твоїм, не оце було на всіх валютних ринках, не оце було прийнято, оце було в тебе особисто в серці, от за те, що це було. Він каже, і ти не жадав багатства, маєтків та слави, ані душі ворогів своїх, що дивно для євреїв. А також довгих днів не жадав ти. Чуєте що? А жадав для себе мудрості та знання, щоб судити народ мій, над яким я настановив тебе царем, то дасться тобі мудрість, що там, знання, багатство, маєтки та слава я дам тобі як додаток. Такі, яких не було між царями перед тобою, і по тобі таких не буде. І так сталося.
За ту саму ціну, за той самий короткий період відносин, за ті самі хвилі спілкування з Богом, Соломон отримав стільки, в нього була своя особлива ситуація, і в Бога була своя міра. А тепер давайте візьмемо щось таке більш, ну, напевне, неприємніше емоційне, але це також важливо, щоб ми зрозуміли. Давайте знову заповіту, щоб ми розуміли, що це не важно, в якому місці ми з Біблії це читаємо, завжди індивідуальний, певний такий, знаєте, підхід, індивідуальні вимоги до кожної людини. І так, ви бачите, які високі вимоги до Соломона, як він справився з цим і що сталося. Давайте подивимося тепер дії святих апостолів, п'ятий розділ з першого по одинадцятий вірші. Один чоловік, на ім'я Ананій, що так написано? Не просто один там якийсь з членів церкви, конкретний один чоловік, він має своє ім'я, він має свою історію, він має свій рівень відносин з Богом. Один чоловік на ім'я Петро, один чоловік на ім'я, може бути Михайло, Стефан, неважно, саме ім'я, важно, що воно належить цій конкретній людині. І дивіться, це людина з історією, і написано своєю дружиною Сапфірою, вони називаються, продав був маєтка і з відома дружини своєї присвоїв частину заплати, а якусь там частину приніс і поклав у ногах апостолів. Ми так це читаємо швиденько, але послухайте, я вам хочу сказати, що якщо щось вже клали в ногах, там же ж гроші вимірювали, знаєте, такими, ну, кілограмами валюти, так? Там, там, якщо вже ти приносив до ніг щось, так? Там написано, що він, що він сипнув на ноги, написано, що він одну лепту кинув. Ні, розумієте, там було достатньо велика частина. Слухайте, можливо, якби мені в церкву хтось з моїх прихожан приніс таку частину, я би рік хвали і поклоніння оголосив, так? Але є один момент. Для нього індивідуально, от для того конкретного чоловіка було не то. Для когось іншого то, для когось іншого віддати Богу п'ять процентів це то, для когось іншого пожертвувати п'ять гривень це то, для вдови лепта це то, для нього не то. І дивіться, що тут написано. Мало того, тут ми говоримо ще про неправду, але загалом тримайте лінію. І промовив Петро: Ананію, чого сатана твоє серце наповнив, щоб ти Духу Святому неправду сказав? Ти присвоїв собі заплати за землю. Хіба те, що ти мав, не твоє все було? Тут дуже багато є твоє, ти, бачите, оце індивідуальні відносини, ти, твоє. І каже, що? А продан не в твоїй владі було. Чого ж серце своє ти цю справу поклав? Знов серце, бачите? Пам'ятаєте, Соломон серце, серце, далі. А ти не людям неправду сказав, а кому? Богові. Не зрівнюй себе, Ананій, з іншими. Не зрівнюй, що комусь проходить, комусь не проходить. В тебе є свій рівень відносин з Господом. Ми кажемо, ця історія трапилась тому, що в церкві тоді була особлива присутність Божа, і, ну, розумієте, та неправда так не могла пройти. Питання не тільки в тому. Правда, питання в серці самого Ананія. Дивіться, і написано, а як Ананій зачув ці слова, то впав і що? І закашлявся.
І невеличкий грип напав. І апостол сказав, то тобі за те, що ти невірно там, невірний в десятині. Слухай, та є люди, які невірні в десятині, роками нічого не стається. Та є люди, які ніколи пожертви не мали велику. Та, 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 та як, прямо хлопа забити? Рівень твоїх індивідуальних відносин з ним. Що можна одному, то ще не можна іншому, або вже не можна іншому. Хтось зі мною сьогодні? Ви бачите, що його жінка, очевидно, була на тому самому рівні відносин. Я вже не буду далі читати, ви знаєте, що там було. Це дуже серйозні речі, слухайте. І ми подивимося далі ось що. Як на це все реагувати, що з цим робити? Давайте подивимося Луки дванадцять сорок вісім. Від чого це залежить, правда? А від чого залежить? Від чого залежить, чи в мене багато, чи мало? І що означає для мене багато? І після чого воно стає багато? От давайте трошечки конкретніше про це поговоримо. В Луки дуже чітке вчення, дивіться, в дванадцятому розділі сорок восьмий вірш. Хто ж не знав, пам'ятаєте це місце, а вчинив кари, кари гідне, кари гідне, дуже гарне слово таке, буде мало він битий. Тож від кожного, кому дано багато, багато від нього і що? І жадатимуть. А кому багато довірено, від того ще більше жадатимуть. Хочете багато від Бога? Слава Господу! Тільки одне робить ці зміни. Тільки одне вирізняє нас. Тільки одне дає нам право вимагати більше і відповідати за більше, бо чим більше береш, тим більше відповідальність. Твій рівень відносин з Богом буде приводити до того, що ти зможеш більше жадати. Послухайте, твій рівень відносин з Богом сто відсотків буде приводити до того, що ти зможеш більше жадати. Не тільки я ту історію задав, що мені Бог сказав, проси, чого хочеш. Ми читаємо про Соломона, про багатьох мужів Божих. Я думаю, ви таке переживали, коли є присутність Бога сильна і, знаєте, от небо відкрите. Але чим ти більше від Бога зрозумієш, і я, чим ти більше отримаєш від нього відкриття, натхнення, розуміння, а тим паче благословінь, тим більша в тебе відповідальність. І те, що комусь ще можна, тобі вже не можна. Ну, подумаєш, я молитву свою скоротив в день там на десять хвилин, та люди вже є, що не моляться. Стоп, почекай, помаленько. Давай подивимося, які там відносини з ним, на яке ти претендуєш місце там, скільки в тебе тих медалів, нагород, що ти вже зробив для нього, що ти вже отримав від нього, скільки благословень ти вже отримав від нього. І послухай, не рівняй себе з людиною, яка тільки що покаялася, і їй ще можна, і з собою.
Нам хочеться багато брати, але брання – це відповідальність. Нам хочеться багато отримувати і розуміти, але отримання розуміння – це зміна курсу твоїх, твоєї валюти, це зміна цього духовного курсу, це зміна тої міри. І якщо раніше Бог поміряв тебе, і знаєте, те, що для когось виглядало дуже мало, а для тебе це багато, і так багато, то вже зараз це не так. Бог каже, збільшуйся, розвивайся, став ті кілочки далі. Давайте ще подивимося одне місце. Ісаї, сороковий розділ. Дуже люблю це місце. Я би хотів його при завершенні, щоб ми пороздумали над ним і трошечки помолились на ту тему. Бог є дуже великий. сороковий, але знаєте, будемо читати далі, трошки двадцять другий вірш і далі. Бог є дуже великий. Я кажу, мені дуже сподобалася ця пісня, сьогодні дуже тематично було. Хто зрівняється, він великий. І такий великий Бог, він через Ісуса вміщається в нашому серці. Міряє нас, знаєте, приміряється до нас. Він настільки любить нас, що, знаєте, там кожний міліметр духовний важний. Він міняє для нас цей курс. Він розуміє, що для нас ще мало, а то вже не мало. Він, він, він старається. Стоїть питання, а як ми? А ми оцінили, що такий великий Бог, якого не вміщає Всесвіт, він вміщається в нас. І він хоче ті великі свої міри, знаєте, співставити з нашими і зробити для нас добро. Він благий, ми сьогодні співали. Ми розуміємо цю благість. І знаєте, Ісая захоплюється тою благістю, він каже, дивіться, він каже, це той, хто міряє, але подивіться, він над всім, він над всіма мірами, він і робить ті міри. Написано, він той, хто сидить понад кругом землі, а мешканці, немов та сарана, він небо простяг, мов тканину тонку, і розтягнув він його, мов намета на мешкання. Далі почитаємо. Він той, хто князів обертає в ніщо, робить суддів землі за марноту. Те, що люди вимірюють як щось велике, знаєте, Бог каже, воно невелике. Пам'ятаєте одного царя, якого всі вважали, що він саме більше важить на землі? Ну, саме більший цар. А Бог каже, ти зважений? І грамів Божих нуль. <laughs> Чекай, як, ну там одна корона важить там скільки, два кілограми. Нуль. Тому що за його мірами і за його підходами до того чоловіка він вже нуль. А хтось навпаки, може бути немічник та вдова, пам'ятаєте, яка жертвувала лепту. Всі багато клали, а Бог її оцінив. І вона була не нуль. Так от дивіться, то це міряє Бог, який над всім. Тут написано, що вони ж не були ще пос... хай буде, посаджені, не були ще посіяні, і пень їхній в землі ще не закорінився. Мені дуже подобається, пень ще не закорінився. Та як тільки на них він дмухнув, вони повсихали, і буря понесла їх, мов ту солому. Солома – це то, що не важить, розумієте? Воно не важить, воно вже не має ваги. Далі читаємо. І до кого мене прирівняєте, каже Бог, і йому буду рівний, говорить святий. Давайте далі.
Підійміть ваші очі у височину і побачте, хто все створив. Хто те все створив? Той, хто зорі виводить за їхнім числом і кличе ім'я їх усіх, і ніхто не загубиться через всесильність та всемогутність його. Це одне з улюблених моїх місць щодо тої теми. Давайте ми назад трошечки вернемося. Дивіться, я часто не тим місцем закінчую свої виклади, проповіді, семінари, люблю там показувати зоряне небо. І знаєте, я теж поділюся вам новими науковими фактами, такими цікавими, думаю, для вас будуть. Я за ними не можу слідкувати сам, тому що постійно міняється кількість зірок. Вчені постійно, чим більше рахують, тим більше не можуть дорахувати, знаєте. Вони то дають таку кількість, то таку. Ну, приблизно самі останні дані десь такі, що в сузір'ї, в якому ми живемо, воно називається Молочний шлях, є десь біля в межах двісті мільярдів зірок. Отака тепер цифра. Бачите це місце? двісті мільярдів зірок. Таких сузір, які вчені можуть осягнути, та то називають вони видимий всесвіт. Я вже про невидимий мовчу. Вони знаходять, що таких сузір є двісті мільярдів ще. В одному сузір'ї двісті мільярдів, чуєте? Зірок. Про планети і супутники і всякі там метеорити ми навіть не говоримо. двісті мільярдів. І двісті мільярдів сузір. Слухайте, двісті мільярдів сузір, якщо помножити на двісті мільярдів зірок, навіть не пробуйте уявити собі ту цифру. Це цифра з двадцятьма нулями. Там чотириста двадцять нулів. Вчені називають цю цифру квінтильйон. Квінтильйон. Але не пробуйте собі уявити, бо людський мозок, кажуть, може собі уявити мільярд. Правда? Ну, два мільярди, ну сто мільярдів, ну мільярд мільярдів. Ну двадцять нулів не може, не може собі уявити ні один мозок. Бог каже, що він не просто створив стільки зірок, слухайте, про планети, кажу, навіть не згадуємо. Но він називає їх всіх за ім'ям. Я колись теж це підраховував, все точніше роблю підрахунки, але це складно трохи. Я рахую, а скільки є в світі слів? Взагалі слів людської мови, взагалі яких? Скільки їх є? Виявляється, в українській мові, наприклад, є двісті п'ятдесят шість тисяч. Якщо взяти всі мови світу, то знаєте, скільки в світі всіх мов є? дві тисячі сімсот. Майже три тисячі мов різних. Ну, ще є сім тисяч діалектів. Ну, хай буде десять тисяч. Ну, хай буде середня мова, має тих там двісті тисяч, так? Дуже легко перемножити, і ви побачите, що там не то, що двадцять нулів, там третина навіть не натягується. Всіх мов світу, включаючи і, та, але, розумієте, всі слова, не хватить слів світу, щоб зірки назвати. Тому вчені, знаєте, як зірки називають там? А О двадцять п'ять. А він називає всіх за ім'ями. Слава Богу, ми знаємо, що є ще ангельські мови.
Знаєте, що Бог таким чином показує? Я, який створив такий великий світ. Я, який створив мільярди, мільярд, мільярдів, мільярдів. Так? Я думаю, вчені будуть постійно поправляти ті, ті цифри, правда? Я вимірюю твоє серце. Я вміщаюсь в тебе. Я можу прийти до тебе через жертву Ісуса Христа. Я можу бути близько до тебе. І я можу сказати тобі, що для тебе забагато, а що замало. І я вас прошу, давайте ми не будемо вказувати своєму Творцеві, що для нас забагато, а що для замало, коли він створив таку велику-велику вселенну. Ви зі мною сьогодні? Давайте будемо казати, Бог, я раб твій слухаю. Бог, якщо ти кажеш, що для мене ще замало, то це означає ще замало. Не тому, що мій брат чи сестра вже досягли, або я буду рівняти себе з кимось чи з кимось. Для мене це якраз то, що ти мені даєш. Боже, в мене мала зарплата, ти впевнений, що ти потягнеш більше. Боже, якби я трошки був здоровший. Послухайте, ми розвиваємося, ми хочемо цього. Ми, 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 Бог готовий, Він благий. Ви знаєте, що Бог хоче нас благословляти? Стоїть питання, наскільки ми зважені? Як Божа лінійка пройшлася по нас і що ми вартуємо? Що ми тягнемо, що ми не тягнемо? Що для нас вже багато, а що ще не багато? Розумієте? Давайте ми сьогодні про це помолимося. Давайте ми сьогодні попросимо Бога, щоб ми розвивалися згідно тої міри для нас, щоб ми розуміли ту міру для нас, щоб ми цінували те, що Бог про нас каже. І знаєте, буває таке, що Бог говорить через пророцтво, я думаю, не раз це переживали, коли приходить пророк і каже, і ти благословений. А ти дивишся на того брата, та ж яке благословення, він хворий, він, він переживає, в нього проблеми. А буває, приходить пророцтво до людини, яка виглядає зовні дуже респектабельно, а Бог каже, тобі треба мінятися, тому що для тої людини прийшла інша пора. І далі ми завершимо. Знаєте, що далі написано? В двадцять сьомому вірші давайте подивимося. По що говориш ти, Якове? По що говориш ти, Петре, Павле, Оксано чи Наталю? По що? І кажеш, закрита моя дорога перед Господом, і від Бога мого відійшло моє право. Давайте ще трошки. Хіба ж ти не знаєш? Пам'ятаєте це місце? Або ти не чув. Бог відвічний Господь, що кінці землі він створив, він не змучується і не втомлюється, і не збагнений його розум. Далі читаємо. Він змученому дає силу, а безсилому міць. Давайте ми станемо, давайте ми будемо молитися. Це гарний мотив, щоб помолитися. Ти маєш індивідуально з ним питання, ти хочеш йому сказати, що ти в його мірах безсилий, послухай, він дасть тобі силу. І не зміряй ту силу з тою силою, яку він дасть тобі третьому чи четвертому, тому що він дасть тобі особисто таку силу, що ти своєю тою малою силою переможеш, як Гедеон. Він дасть тобі достатньо помазання і сили, що ти зможеш зробити те, що ти зараз запланував. Я це пророкую зараз в твоє життя, бо це правда. Бери це, і ти переможеш на своїй роботі, в своїй сім'ї, своїми невеликими кількістями грошей, які ти приміряв до інших людей. А буває, порівняно з іншими людьми їх багато, тих коштів, а нічого не робиться, знаєте? А воно як дірявий кошельок. А буває, кожна гривня в точку. Знаєте чому? Тому що є його міра.
Він дещо робить для тебе, він дещо робить для нашої церкви. В нього є свій план для церкви Світло світу, в нього є свій план для церкви в Збаражі, в Ходачкові, в Теребовлі, в Бусні. В нього є для нас план. Бог, і ми хочемо, щоб за цим планом ми йшли вперед. Ми